Христос Воскрес, 9 година. Запрошую всіх до хвилини мовчання, пам'ять про всіх загиблих в часі цієї війни. Дякую всім за цю хвилину мовчання спільно. І запрошую до початку нашої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос Воскрес! Віра дає нам можливість побачити істини, які ми не могли збагнути лише нашим розумом. Ми неодноразово зверталися і багато говорили в наших розважаннях про віру. І от зараз, знаєте, читаючи ось ці науки архієпископа Фултона Шина, знову стикаюся з тим моментом віри. Він багато теж говорить про віру. Так чому так важливо для нас, для людей, мати віру? І от відповідь сьогодні звучить. Віра дає можливість пізнавати ті істини, які ми не могли осягнути розумом. Бачите, людина сотворена так, що вона має ось цей розум, інтелект. І цей розум, інтелект працює в такий спосіб, що йому потрібні матеріальні речі. Йому все потрібно доказати, прийняти, зважити, порахувати. І тільки тоді цей розум щось готовий прийняти, коли він може проаналізувати якусь річ, якусь обставину. Але що робити людині з тим, що розум не може проаналізувати? Коли людину запитатися, що таке доброта?
Чи зможе людина, 10 людей описати одинаково, що таке доброта? Якщо людям показати чорний квадрат Малевича і сказати, що тут зображено, то більшість людей із цих 10, думаю, що може один хтось знайдеться, якийсь скаже щось інше, але я думаю, що принаймні 9 із 10 скажуть, це чорний квадрат на білому полотні або біле полотно, на якому чорний квадрат. Тобто більшість людей зійдуться на тому, що на одинакові речі, бо їхній розум бачить, аналізує і видає інформацію. Але що таке доброта? Що таке любов? Що таке ніжність? Що таке терпеливість, повага? Чи може розум до кінця осягнути ці істини? Чи може розум до кінця пояснити, що таке життя? Життя людини? Навряд. Розуму не вистачає для цього можливостей. І от тоді приходить та річ, яку пояснити неможливо, бо віру неможливо пояснити нікому. Ми можемо висловлювати тільки своє особисте бачення, як я це пережив. Але саме в той момент вступає віра. Коли хтось нам каже, що нас любить. Що ми робимо? Хіба ми починаємо задумуватися, аналізувати його слова, дивитися на його поведінку, міміку? Ні. Десь тут щось нам каже, це правда. І розум в той момент мовчить. Люди, які, знаєте, мені от завжди хотілося спитати оцих людей, які кажуть, що вони невіруючі люди, що вони не вірять в Бога. А як вони тоді будують свої сім'ї? Як вони будують стосунки в своїх сім'ях? Як вони будують стосунки з іншими людьми, якщо вони не вірять в Бога? Як можна будувати ці всі речі, якщо ти не віриш в любов? Бо віра в Бога – це якраз віра в ту істину, яку розум пояснити не може. Це якраз прийняття тої істини, яка є всередині в нас, і яка всередині в нас ось тут завжди нам підказує. Це правда, це брехня. Це дійсно любов, а це ненависть. Ця людина потребує тебе, а ця людина не потребує тебе.
Віра – це те, що допомагає розумові. Віра ніколи не суперечить розумові. Віра і розум – це дві сестри, близнючки, сіамські близнюки, можна так сказати, які взаємодоповняють одна одну, які не повинні суперечити. Але коли розум втомлюється і не може пояснити, тоді віра каже. Ця війна є яскравим прикладом цього. Ми читаємо інформацію, всі сидять занурені в цих, знаєте, новинах. І розум каже, все, капець, ми програли. Все, Харків зараз зруйнують, Харків вже захоплять. Все, це говорить розум. А людина, яка ще має віру, каже, ні. Так, воно по цих даних показує, що так. Але я вірю. Вірю, що цього не буде. Вірю в кожного нашого захисника. Вірю в те, що в їхнє вміння. Вірю, що вони захистять нашу країну. Вірю в цих людей. І якщо людина має таку віру, то її розум каже, ти молодець. А коли ти відкидаєш це і покладаєшся тільки на суху інформацію, яка дається твоєму розуму, щоб він зважив, оцінив, видав інформацію, тоді все. Тоді нічого в твоєму житті немає. Там є пустка. Віра дозволяє нам пізнавати глибину. Глибину цього світу, глибину самого себе. Бо віра заглядає за ті рамки, рамки цього видимого світу. Віра заглиблює в нас в ті сили, в ті джерела енергії, які розум пізнати не може. Віра нас веде туди, де ми можемо мати неймовірну силу. Силу для внутрішньої стійкості, силу для того, щоб протистояти будь-яким ворогам. Бо скільки є прикладів того, коли люди чинили речі, які незрозумілі. Фізично, матеріально їх пояснити неможливо. Але ці люди, користуючись своєю любов'ю, якраз тою істиною, яку розум пояснити не може, але вони творили неймовірні діла.
Подивіться в інтернеті, скільки є інтерв'ю наших бійців, які вижили там, де вижити неможливо. І запитайтеся, і послухайте їх. Кожен з них скаже, що він вижив завдяки своїй вірі. Вірі в когось, вірі в Бога, вірі в те, що в нього є сім'я, про яку треба дбати. Вірі навіть в самого себе, що він зможе це зробити. Але це все стало завдяки, можливо, вірі. Тій істині, яка виводить нас за рамки нашого розуму і розкриває нам глибину цього Всесвіту, пояснює нам, як треба жити. А хто не хоче цього робити, він перетворюється на простого, бездушного раба, яким легко маніпулювати, який робить те, що йому кажуть, і не задумується ні на що. Віруюча людина ніколи не підніме руку, свідомо не підніме руку на іншу людину. Віруюча людина свідомо не піде вбивати інших людей. Чим відрізняється Європа від Росії? Хоч для нас це трошки боляче, але в Європі, попри те все, що вона така от, можна так сказати, невіруюча людина, невіруюча з позиції тої ж таки Росії, але подивіться, як діє Європа. Для них важливо є людське життя. Хоч це будь-яке життя. І вони роблять все можливе, щоб зберегти це життя. І в першу чергу не допустити смерті. Немає значення чиєї. Тому вони так багато говорять про переговори, про домовленості, бо вони вірять в істини. Істини, щоб зберегти життя. Що робить Росія? Вона не вірить в життя. Вона вірить тільки в силу, нахабство і цим керується. Наш обов'язок – мати справжню віру. Віру, яка веде до пізнання життя, до пізнання любові, до пізнання тих істин, які дозволять мені вистояти в будь-яких труднощах. Віру, яка дозволяє моєму розумові приймати правильні рішення.
Бо саме віра, яка базується на духовних чеснотах, підказує розумові, що є правильно, а що є ні. І той, хто користується вірою, цими духовними чеснотами, він завжди буде знати, що є добро, а що є зло. А той, хто віру відкидає, буде сліпцем, який на чорне каже біле, а на біле чорне. Тож будьмо віруючими, дозвольте своїй вірі і своєму розумові разом працювати, щоб бути досконалими. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими, неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!